Одна болюча тема півдня та Дніпропетровщини, зокрема, це питна вода. Саме про забезпечення людей водою та про підготовку до опалювального сезону. Зараз поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
Після підриву Каховської дамби Каховської ГЕС уже минуло 2 місяці, але проблема питної води досі стоїть гостро. Як може допомогти вирішити цю проблему буріння артезіанських свердловин?
На сьогоднішній день наше основне завдання – це забезпечити населення та об'єкти соціальної інфраструктури питною водою. Після цього теракту, який рашисти зробили на Каховській ГЕС, урядом було прийнято відповідні рішення. Обласним військовим адміністраціям було виділено понад 900 мільйонів гривень для відновлення водопостачання на цих територіях. Відповідно, роботи тривають. Нещодавно вийшла постанова Кабінету міністрів про експериментальний проект. Вона значно спростила взагалі процедури будівництва таких об'єктів, і водогонів, і буріння свердловин, що значно повинно спростити роботу обласним військовим адміністраціям. Щотижнево я проводжу за дорученням уряду координаційні наради з головами ОВА, з Міністерством інфраструктури, з водагентством, тобто з усіма органами, які задіяні в цьому процесі. Ми сьогодні чітко розуміємо і де що повинно бути. Можу сказати, що по Миколаївській, Дніпропетровській області в рамках тих визначених потреб, які були, роботи вже майже завершуються. В Запорізькій області на сьогоднішній день зафіксовано, що сьогодні потреб в бурінні свердловин немає, проте ми рухаємося далі і вже Держгеонадра зробили камеральні вивчення окупованої поки що території. Ми розуміємо місця, де потенційно можна буде використовувати, бурити нові свердловини для водопостачання, коли територія буде деокупована. По Херсонщині зараз роботи тривають, виставлені відповідні графіки і орієнтовний термін завершення буріння всіх свердловин визначений десь середина жовтня. Проте на сьогоднішній день, незважаючи на це, населення водою забезпечується. Хочу сказати, що на Херсонщині навіть до повномасштабного вторгнення були певні перебої в воді, і я впевнений, в водопостачанні. Я впевнений в тому, що ми повинні по завершенню цих робіт разом з Херсонською ОВА зробити так, щоб водопостачання зараз було навіть краще, ніж до повномасштабного вторгнення.
Що стосується не лише території півдня, от в Україні запровадили обов'язковий облік всіх артезіанських свердловин та обсягу води, який використовують їхні власники. Як це вплине на тих, хто хоче зробити чи вже зробив на своїй ділянці свердловину, ну і які документи треба зібрати?
Схвалені останнім часом рішення уряду у сфері надрокористування – це фактично завершення реформи, взагалі складної реформи надрокористування, і одні з рішень були направлені на запровадження електронного реєстру артезіанських свердловин. Про що ці постанови? В першу чергу вони про облік і систематизацію відомостей про свердловини. По-друге, це про централізований реєстр даних, тому що до прийняття постанови інформація про такі артезіанські свердловини були у безліч державних органів, але вони не були в одному місці сконцентровані. Сьогодні ми маємо на меті сконцентрувати всі ці дані в цифровому реєстрі, зробити зручним доступ до цього реєстру в, скажімо так, як частину електронного реєстру надрокористувача, який значно спрощує взаємодію бізнесу та, відповідно, держави. Всі ці постанови, вони аж ніяк не впливають на звичайних громадян, які використовують воду для власних домогосподарств, для власних потреб, якщо вони, наприклад, не є ФОПом і не повинні сплачувати там відповідні податки. Ці нововведення, вони ніяк не стосуються тих водокористувачів, які використовують до 5 кубічних метрів на добу, тобто до 5 тонн води на добу, а це значна кількість води. І взагалі, якщо людина використовує від 5 або бізнес використовує від 5 до 300 кубічних метрів на добу, то для цього навіть не потрібно в Держгеонадрах оформлювати відповідні документи на спеціальне використання корисних копалин. Для цього необхідно лише дозвіл на спецводокористування, який сьогодні теж отримується фактично через електронну систему з електронним поданням відповідних документів. Тому будь-які громадяни, які використовують воду для власних потреб, ці зміни їх не стосуються. І можу більше сказати, що введення спеціальних засобів обліку води, вони були передбачені ще Водним кодексом і до прийняття цих нових постанов Кабінету міністрів. Тому звичайні громадяни можуть не зважати на будь-які фейки та закиди, які іноді виникають в соціальних мережах або в інтернет-виданнях.
Пане Руслане, щодо підготовки до опалювального сезону. З минулого року діє урядова програма «Є дрова». І які плани заготівлі на цю зиму? Нагадайте нашим глядачам, як можна скористатися цією програмою.
Ми повинні з вами пам'ятати, наскільки важкий був осінньо-зимовий сезон того року. Але на сьогоднішній день ми зробили умовну роботу над помилками, ми розуміємо, як це організовувати. І в першу чергу сьогодні питання концентрації саме на деокупованих територіях, там, де тимчасово немає можливості централізованого водопостачання або, відповідно, газопостачання.
На сьогоднішній день ми зібрали всі потреби з обласних військових адміністрацій. Держлісагентство працює дуже над цим питанням щодня. Державне підприємство «Ліси України», яке утворено в результаті реформи, яка майже вже завершена, сьогодні розуміє свої можливості. Хочу сказати, що за моїм дорученням ми вже верифікували цифри. На сьогоднішній день області потребують близько 4 мільйонів кубічних метрів дров. Хочу сказати, що в тому році була заявлена потреба 5,5, але після певної верифікації було там використано і реалізовано не більше 3,8 мільйонів кубічних метрів дров. Сьогодні кажуть 4 мільйони. В принципі, розуміємо, що лімітів достатньо. Вся заготівля деревини відбувається в межах затверджених лімітів, а там, де надлишкова потреба, то вона може бути закрита за рахунок відповідних санітарних рубок, тобто це там, де ліс пошкоджений або в результаті буреломів, або в результаті ще якихось надзвичайних ситуацій. Діє для громадян сервіс «Дрова є», це офіційний сервіс Держлісагентства. Там громадяни можуть замовити собі дрова, вже є відповідна там кількість звернень, навіть незважаючи на літній період. Виконуються відповідні контракти вже навіть в цьому році. І хочу сказати, що це зручний інструмент, який дозволяє в першу чергу купити легальні дрова. Тобто кожна людина, яка буде замовляти за цим ресурсом дрова, вона точно буде розуміти, що вони точно з документами, це точно не зрубана посадка, і це ті дрова, які реалізовуються державним підприємством за державними цінами.
Пане Руслане, дякую вам за коментар, за ваш час і за вашу роботу. Як я завжди кажу, це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.